Привіт усім, який момент у житті зараз найстрашніший? Напевно, коли приходить сповіщення, ваші особисті дані витекли. Жах же. Кожне фото в інсті, кожен платіж карткою, наші реакції в кризах – усе це цифрові сліди. А якщо одного дня все це спливе як доказ, ей, пам'ятаєш, що ти тоді зробив? Страшно, правда? У Біблії є точно такий самий випадок, цар Єзекія. Був добрим царем, Бог дивом зцілив його від смертельної хвороби. Він так зрадів, що коли приїхали посланці з Вавилону привітати, каже: «Заходьте, покажу все». І водив їх по скарбницях і арсеналах. Повний режим хвастощів. А Бог посилає пророка Ісаю і говорить: «Все, чим ти зараз хвалився, одного дня заберуть до Вавилону. Навіть твоїх нащадків полонять». Шокуюче, чи не так? Саме той момент гордощів став вирішальним доказом майбутнього суду. Ми теж – гроші, слава, резюме, кількість фоловерів. Це все одного дня може стати звітом про ризики майбутнього, який нас знищить. Ще страшніше, у нашому життєвому досьє повно помилок, егоїзму і ганебних моментів. З таким багажем стати перед Богом кінець. Але тут найкраща новина. Прийшов Ісус. Він заплатив за всі наші гріхи і сороміцькі записи, пролив кров на хресті, помер і воскрес. Хрест – це найпотужніша гумка у світі. Щойно ти повіриш в Ісуса, вся твоя чорна історія стирається з справи суду. Все, що ми накопичуємо в цьому житті, зрештою зникне чи буде відібране, як скарби Єзекії. Але в Ісусі ми отримуємо зовсім іншу спадщину – примирення з Богом, серце, що стає подібним до Ісуса, реакції, повні вдячності і любові навіть у труднощах. Це спадщина, яка ніколи не зникає. Друзі, запросіть сьогодні Ісуса стати Господом вашого життя. Він зітре ваше минуле і заповнить майбутні сторінки сяючими записами віри і любові. Від усього серця бажаю, щоб найяскравіший розділ вашої книги життя був попереду. Людина зі складеним руками блискітки.